Псалом сто одинадцятий. Алілуя! Я буду прославляти Тебе, Господи, усім своїм серцем, у раді праведних і в громаді. Великі Господні діла, вони відомі, згідно з усім його бажанням. Його діяння – слава і велич, а праведність його перебуває на віки віків. Незабутніми зробив він свої дивовижні діла. Милосердний і щедрий Господь. Він дав поживу тим, які його боялися. Повік пам'ятатиме про свій завіт. Силу своїх діянь звістив своєму народові, щоб дати їм спадщину народів. Діла його рук – правда і правосуддя. Вірні всі його заповіді. Вони непорушно встановлені на віки віків, засновані на правді і справедливості. Він послав визволення своєму народові, заповів свій завіт навіки. Святе й грізне його ім'я. Початок мудрості – страх Господній. Добрий розум у всіх, хто діє згідно з ним. Його хвала перебуває на віки віків.